Одяг Мікс. Вага мішка 10 кг, ціна 1900 гривень за весь мішок. Зробимо розпаковку. Це перше у нас буде ось така зіповочка Adidas. Гарний такий великий розмір. Думаю, XL така гарна. Далі це у нас буде ще одна зіпочка. Класна взагалі. Також великий розмір. Елька. Ну, крута. Далі у нас світер на замку. Ну, як світер? Така кофтинка на замочку, зіповка, але з в'язаними рукавчиками. Ну, вона крута. Вона всередині на флісі взагалі гарненька. Далі це у нас буде ось такий світшотик до половини на замочку, легесенький. Наступна кофтинка. Це також зіпка, така укорочена, також тепла. Ще один худак. Блін, який він класний, сірий-сірий. Ось стан манжетиків, щоб ви глянули. Нічого не розтягнуто, класно. Далі ще одне худі. Буде ось такий квітковий принт на спинці. Бомбезно. Але розмір маленький, S, M. Далі морячка нам попалася. Отака. Біленькі спортивки. Отакі. Світшотик ще один. Такі рукавчики. Пише розмір L 40. І отака спинка. Так, ще одна зіпка. Дуже має цікавий капюшон, також укорочена. І ось так зроблено на спинці. Далі. Спортивні штани. Самі звичайні сіренькі. На легесенькому флісі штанішки, розмір 40. Велюрові штанішки. Там на синьому кольорі також класні. О, просто гляньте, які спортивки шикарні. Ціна за мішок 1900 гривень. Так, далі у нас ще одні спортивні штани чоловічі.
Попри все, вона залишається вірною.
Це що у нас буде? Зіпка? Така зіповка буде жіноча. Ще одні спортивні штани.
In Love. Ось так вона називається, так довжелезно, ну я вперше бачу таку довгу назву пісні.
Худі. Отаке на замку з капюшоном подовжене.
Хелі Лоуд, яка зараз звучить значно мелодічніше, ніж вона звучала за кавалерки, як то кажуть.
Так, ще одні спортивки.
Тому, хто любить сучасну Fashion Love, то, будь ласка, запрошуємо до прослуховування буквально 2 хвилинки і її минулу ніч в ефірі Радіо Львів.
Це вже чоловічі, я собі так думаю. Салатове, щось яскраве. Салатова яскрава зіпочка. Велюрки у великому розмірі.
Проводимо картини «Рентген» і МРТ в Оксфорд Медікал.
Знизу також на манжетики. І останнє, це що в нас? Дивимось, дивимось. Це у нас отакий світшот з високим комірцем.
Прикраси.
Тому для замовлення пишемо будь-кому з наших менеджерів. Ціна 1900 гривень за весь мішок.